У тисяча дев'ятсот сорок першому Червона армія зазнала найбільшого розгрому в історії людства. Через прорахунки сталінського командування цілі армії та фронти потрапляли в оточення. В полоні опинилося понад три мільйони сімсот тисяч радянських вояків. Німецькі командири просто не знали, що робити з такою кількістю чоловіків. Сотні тисяч українців вони просто розпустили по домівках. Усіх цих людей Сталін підозрював у співпраці з нацистами та вважав ледь не головними винуватцями своїх поразок.
Ну, вони повинні були, ну, всі перетворитися на партизанів і воювати проти німців. А вони почали вирощувати свиней, овець і все останнє, і жити нормальним, як кажуть, мирним життям. І це Сталін не міг пробачити, звичайно.
Та чи були ці люди зрадниками насправді? Одним з таких радянських полонених, якого у сорок першому німці відпустили додому, був Петро Мовчан із села Строкова на Переяславщині. Його син на все життя запам'ятав моторошну сцену, як батька забирали до чорної піхоти.
Я пойду с тобой.
Нет. Соломка, посмотри.
Хлопець хапав батька за ноги і верещав. «Тату, не йди, тату, візьми мене з собою, я тобі допомагатиму». Але батько пішов, як і все чоловіче населення села. Додому повернулося лише троє. Один з них бачив, як загинув тридцятиоднорічний Петро Мовчан. Він уже мав військовий досвід, тому зумів добути в бою кулемет. Коли розпочалася німецька танкова атака, він залишився прикривати відхід побратимів. Кулемет солдата змовк лише тоді, коли танк наїхав на його окоп і розвернувся, закопуючи живого у чорнозем. Лише за шістдесят п'ять років дослідники знайшли рештки загиблого чоловіка і передали їх родині для поховання. В кишені його піджака знайшли повістку до суду. В документі вказано село Строкова і прізвище Мовчан. Але це історія героя, а не зрадника. То чому ж Мовчан та сотні тисяч інших українських чоловіків потрапили в полон на початку війни?
Про одну з таких причин нам розповів син іще одного радянського військовополоненого Петро Синько. Влітку сорок першого підрозділ його батька відправили тримати оборону на підступах до міста Дніпро. Та зброю і боєприпаси червоноармійцям не видали. Пообіцяли підвезти пізніше.
Дали команду окопатися і чекати зброю. А батько говорить, друге сидять, і я сижу. Що робити? А, а що можна зробити? Одна саперна лопатка — все.
Але скоро на горизонті завиднілися німецькі танки. Ворожа техніка наближалася, а з радянських позицій не пролунало жодного пострілу. Приголомшені нацисти навіть спинилися перед самісінькими окопами. Солдати вермахту довго не могли збагнути, чому по них не стріляють. Так у полон потрапило одразу вісімсот червоноармійців. Через розповіді батька Петро Синько зацікавився історією Другої світової. Сьогодні він науковий співробітник музею «Битва за Київ». Раніше до музею приходило багато радянських та німецьких ветеранів, приносили унікальні фронтові речі і ділилися правдою про ту війну. Та саме це і було проблемою для радянських істориків, адже такі розповіді ветеранів завжди суперечили офіційній історії, яку ми знаємо з підручників. Наприклад, ось на цій діарамі художник намагався відтворити пекло, яке панувало на берегах Дніпра восени сорок третього. Але колишній солдат вермахту, що брав участь у тих боях, категорично заперечив правдивість цього зображення.
Коли він підійшов, подивився діораму, говорить, я говорю, сидів в окопах, але такого не бачив. А в чому же справа? Почав, говорить, ваша армія не була обмундирована. От там, де був наступ,
Насправді німецькі позиції на берегах Дніпра штурмували здебільшого не кадрові червоноармійці, а тисячі щойно мобілізованих українських чоловіків у домашньому одязі.
ну, така маса йшла, говорить, що говорить, прогалин в горизонті не було видно.
Після поразки на Курській дузі та відступу з Харкова Гітлер віддав наказ про спорудження так званого «Східного валу». Цей стратегічний рубіж простягався від Чудського озера на півночі до Чорного моря на півдні. Ключовим елементом німецької оборони стала річка Дніпро, одна з найбільших водних перешкод Європи. За задумом нацистів, Східний вал мав зупинити наступ знекровлених величезними втратами радянських армій. Німецькі генерали запевняли фюрера, що зможуть тут накопичити сили і знову перейти у наступ. Але Сталін мав інші плани. Він наказав за будь-яку ціну звільнити Київ до шостого листопада сорок третього, аби відсвяткувати річницю жовтневої революції в столиці України.
Треба було негайно приступити до форсування Дніпра і оволодіти Києвом до початку радянських урочистостей жовтневої революції. Вперед, вперед. А за цим стояли життя десятків, сотень тисяч людей.
Радянське командування одразу, без підготовки, почало наступ. Але швидко взяти українську столицю все одно не вдалося. Пошарпаним та знекровленим арміям банально не вистачало вояків. Саме цим фактом деякі історики і пояснюють масове застосування так званої чорної піхоти. Без цих мужніх чоловіків у сталінських генералів просто не вистачило б людського ресурсу для розгрому Третього рейху. Бракувало навіть плавзасобів. Маршал Жуков у спогадах відверто зізнається, що засобів для переправи Дніпром вистачало лише для половини війська. То як долали річку мільйони інших солдат? Історик Фелікс Левітас має унікальний артефакт, який дає нам страшну відповідь на це запитання.
Головне позиція триматись документів. А документ є такий, що от в моїх руках е, підшивка дивізійної газети «На розгром врага». І от я беру тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
І вони в оригіналі.
Вони в оригіналі, це оригінал.
Газета «На розгром ворога» випускалася спеціально для підрозділів Червоної армії. Серед іншого, на її сторінках друкувалися інструкції, як має поводитися солдат у бою.
Як штурмувати ворожі позиції, як заслонити собою командира, як винести з поля бою пораненого товариша. Але одна публікація вражає найбільше, як треба форсувати Дніпро. Просто має, будь ласка, познайомитися сьогодні з джерелом, будь ласка.
Це ж треба таке повигадувати. Клас. Переправа с мешками. Туго набить два мешка соломой или сеном, связать их веревкой, лечь на веревку и плыть с помощью рук и ног. У цій дивом збереженій фронтовій газеті наводиться більше сорока детальних інструкцій для вояків, як можна форсувати Дніпро за допомогою підручних засобів. Ми вирішили здійснити унікальний та ризиковий експеримент та перетнути водойму одним із описаних способів. Спробуємо уявити, що я радянський солдат, якому пощастило знайти дерево, сухе сіно восени. Він має плащ-палатку, ніж і мотузку. Поїхали, робимо плавзасіб. Так. Я намагаюся ретельно виконувати нехитрі інструкції, аби максимально наблизитись до умов, у яких перебували червоноармійці.
Нарешті плавзасіб готовий. Але тепер найвідповідальніша частина досліду – випробування цього дива. Температура води сьогодні близько шести градусів за Цельсієм. Точнісінько, як в жовтні та листопаді сорок третього. Чи зможу я у такий екстремальний спосіб перетнути потужну річку? Можливо, на подібний експеримент зважились уперше з часів Другої світової. Важко повірити, що за допомогою лише набитих сіном або соломою плащ-палаток Дніпро були змушені форсувати сотні тисяч вояків, та ще й під шквальним вогнем німецької артилерії. Але, схоже, із нашим експериментом щось пішло не так. Плавзасіб дуже швидко намок та почав тонути. Тож я повертаюсь назад до берега. Дуже холодно. Я у воді був десять-п'ятнадцять хвилин, але замерз шалено. І на мені є гідрокостюм, який мав би мене гріти, чого не було у червоноармійців. І так само гідрокостюм з неопрену тримає мене на воді. Проте, як тільки я спираюся на цей плавзасіб, він відразу іде під воду. А уявіть, у бойця був повний комплект, він був набагато важчий. Я не знаю, хто писав ті брошури, але краще б вони на таких плавзасобах самі плавали. Саме під час форсування Дніпра загинуло найбільше так званих чорносорочників. Учасники тих жахливих подій згадували випадки, коли у воду заходило двадцять п'ять тисяч бійців, а протилежного берега діставалося не більше трьох тисяч.
Величезна маса людей у нас не вміла просто плавати. І їх запустили в річку, яка мала ширину там декілька сотень метрів і е, швидку течію, то вони просто тонули там масово. Не треба було німцям ні стріляти, ні, ні, ні вбивати.
Ситуацію також ускладнювали особливості місцевого рельєфу. Червоноармійці переправлялися з лівого, низького берега і були мов на долоні. А німці засіли на високих дніпровських кручах правобережжя, які самі собою вже слугували потужним оборонним валом. Радянським воякам потрібно було вибити німців із добре укріплених висот, але тут на вчорашніх новобранців чекали загартовані у боях кулеметники вермахту. Із Ось такими іграшками. Це ем ге сорок два, найкращий кулемет Другої світової. Прицільна дальність стрільби до двох кілометрів. Темп стрільби від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот п'ятдесяти пострілів на хвилину. Ну а завдяки швидкому зйому ствола від шести до десяти секунд вогонь можна було вести практично безперервно. Через те американці прозвали ем ге сорок два циркуляркою Гітлера. Олександр Ющенко із Сумщини познайомився з циркуляркою Гітлера особисто, коли форсував Дніпро в районі Лютізького плацдарму. Щойно підрозділ чоловіка почав висаджуватись, на протилежному березі річки у небі раптом спалахнула німецька освітлювальна ракета.
Як повісив отакий хвинар німець через острів, от, хоч голки збирай, та як ушкварив із пулемета, і хлопці пішли під воду. От. Ото в нас там був батальйон, увесь там загинув.
Сам ветеран отримав тяжке поранення і потрапив у німецький полон. Битва за Дніпро стала однією з найкривавіших військових операцій в світовій історії. Лише при першій невдалій спробі форсування Дніпра в районі Букринського плацдарму загинуло близько двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік, більшість із яких були так званою чорною піхотою. Німецькому командуванню навіть довелося відкрити спеціальний психіатричний госпіталь для своїх кулеметників. Адже солдати вермахту просто божеволіли від тієї кількості людей, яких їм щодня доводилося вбивати. Подібний спосіб ведення війни та ставлення до власних солдат приголомшували навіть нацистських генералів.
Для Гітлера, для вищого військового командування німці – це були ті, заради кого вони воювали. І вони не могли б собі уявити, що можна ось так просто кидати мільйони людей на убій і просто завалювати противника своїми трупами. Тобто нелюдський сталінський режим в цьому переміг нелюдський гітлерівський.
Друга спроба взяти Київ знову розпочалася наступом на Букринському плацдармі. Але цього разу радянські війська лише демонстрували тут зосередження великих резервів, роль яких значною мірою виконували чорносорочники. Замість справжніх танків тут розмістили макети. Завдяки цьому вдалося обдурити німців і прикувати до цього району значні сили вермахту. Це не дозволило використати їх на Лютізькому плацдармі, де атакували основні сили Червоної армії. четвертого листопада радянські танки вже були в районі Пущі-Водиці та Куренівки. Остерігаючись оточення, німецькі війська почали відступ.
шостого листопада, як і хотів Сталін, столицю України було звільнено. Того ж дня у Москві пролунало двадцять чотири залпи з трьохсот двадцяти чотирьох гармат. Салют на честь особливо видатної події. Перший від самого початку тієї найстрашнішої в історії війни. Ідея урочистостей належала особисто верховному головнокомандувачу Йосипу Сталіну.
Загальна кількість загиблих при форсуванні Дніпра та звільненні Києва не піддається точному обліку. Але за офіційною радянською статистикою загинуло чотириста сімнадцять тисяч червоноармійців. Однак, за підрахунками ряду істориків, кількість загиблих, враховуючи так звану чорну піхоту, сягає не менше як вісімсот тисяч чоловік. Ось така вона справжня ціна сталінських перемог.